Тиждень розпочався кардинальною зміною погодних умов. Антициклон, який останнім часом підтримував сонячну та теплу погоду, відступив за територію України, а на його місце зайшли жваві атмосферні фронти, які принесли на територію Житомирщини дощі, поривчастий вітер та зниження температурного режиму. Про дощі новина хороша, тому що весною відбувається перезавантаження природи. Рослинність виходить із стадії спокою, тому життєдайна волога для неї тільки на користь. Вже зараз на території Житомирщини зайшов черговий атмосферний фронт. Незабаром розпочнеться дощ, який буде тривати до ранку двадцять п'ятого березня, але вдень погода поліпшиться і навіть є шанс побачити сонечко. Температура вночі становитиме п'ять-сім градусів тепла, вдень дванадцять-чотирнадцять, а вітер зменшиться до помірних значень. А от двадцять шостого березня буде особливий день. По-перше, це пауза між атмосферними фронтами, а по-друге, це дуже цікавий день в температурному відношенні. Це буде найхолодніший день, тому що температура вночі знизиться до нуля градусів, але вдень за рахунок сонця навпаки буде самий теплий день тижня до плюс п'ятнадцяти градусів. Відповідно, опадів не буде і вітер взагалі зменшиться до слабких значень. Надалі двадцять сьомого та двадцять восьмого березня Житомирщину знову оточать атмосферні фронти. Але лякатися не треба, на більшій частині території погода все одно залишиться сприятливою, а дощі можливі лише в окремих районах. А от уже двадцять дев'ятого тридцятого дощі будуть рясними і поширяться на всю територію області. Щодо температури, то вона хоча й повільно, але буде зростати. Вночі, якщо двадцять сьомого березня буде плюс два, плюс чотири, то до кінця тижня вона вже зросте до шести-восьми. Відповідно, і вдень з десяти дванадцяти двадцять сьомого березня до кінця тижня вона зросте до чотирнадцяти градусів. Вітер не буде докучати і буде помірних значень.